Всім доброго денечка. Сьогодні будемо готувати десерт. Мені так захотілося солодкого щось. І побачила в інтернеті такий досить швидкий і корисний. Фігурі вашій не зашкодить. Що в мене було? У мене було 3 яблука, я їх очистила від кожури, серцевини і трошки в блендері збила з невеликою кількістю води. Потім в каструльку і в цю кашицю трошки дала до кипіння, туди кинула желатинчик і корицю. У мене вийшла така суміш. І що ми трошки остудили. Зараз то знову все зблендеримо. Повинно бути до білої піни. Не знаю, то роблю перший раз. Цікаво, що вийде. Повинно бути. Все. Смачно. Зараз то все збиваємо. Так, отримали ось таку білу п'яночку. Тепер у мене така формочка, і ми просто заливаємо. І відправляємо до холодильника. Ось що ми отримали. Ось такий торт. Я його посипала трошечки какао. Ось такий він. Дивіться. От, і зараз скуштуємо. Поєднання яблук і кориця дуже смачно. Какао також. В общем, готуйте. Часу багато не потрібно і досить смачно і мало калорій. Па-па! Детальніше під відео.